You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you.
Всім привіт! Вас вітає CarMeoow, і сьогодні у нас на огляді машину, яку можна порівняти сміло з мілфою, бо так то дівчинці за 30, кожен хоче попробувати, але тільки одиницям виходить насолодитися. Давайте поговоримо. Технічка тут з того, що можна купити, просто знайти, це М50, 4.4 V8, ну, М50 це рядна шістка, 4.4 V8, теж гарний мотор, це два бензинові агрегати, які просто купив, знайшов живий і їздиш. Все інше зробив один раз до ладу і тільки обслуговуєш і заправляєш маслом і бензином, а все решту, типу, таке, ну, типу, там дизеля є, вони теж вроді як непогані, а все решту по ситуації. По техніці, типу, швидше за все, у вас будуть проблеми з кузовом, крім мотора, того що, ну, як так, то дівчинці вже за 30, і вона бачила життя, типу, її знайти живу тяжко. Отакі всякі мудаки її потягали <laughs> за життя. Але якщо перейти до дизайну, ну, це не то, щоб класика, це вже прям важкий люкс. І просто гарні диски, гарні бампера, і вона вже не буде від вас нічого вимагати, того що там подивиться на підйомчиках, яка вона бомбезна. І зараз по класиці нашого відеознімання попросимо власника цього проекту, його творця в кадр на маленьку інтерв'юшку. Ну, ми здоровкатися в кадрі не будемо, оскільки ми вже поздоровкалися за кадром. <laughs> Так, ну давай по класиці, що по мотору, як збирав і тому подібне.
Свапнули M54 B30, поміняли навіску, ролики, ремні.
Я понял. І ще крім мотора, що тут робилося?
Вихлоп, ходова. Дуже багато робили.
Ну, легше сказати, що не робилося.
Так.
Ну, по кузову ти просто купив живу машину і в кузов кидав.
Так. По кузову нічого ще не робив.
Добре, класичне питання до БМВшників, що по розходу масла?
Літра на тисячу.
А, нормально.
<laughs> Да, знаєш, він типу масло не міняє, він тільки доливає. Так, скільки грошей це все дійство коштує? Типу, ну, ми знаємо, що ти робиш машини, ну, типу, двигун робив сам і так далі, але скільки би це коштувало для простого смертного, який просто поставив котлету на стіл і каже: "Зробіть"?
Не можу уявити, там сума буде немаленька.
Ну, більше за 5 євро.
Думаю, так. Да.
Це без машини.
Якщо зробити все ідеально, то так.
Ну, типу, просто мотор вкинути, вихлоп, підвіска і ще по салону побавитися, то це буде більше за.
До 5, у 5 можна вкласти, думаю.
Ну, це ми говоримо про тисячі, само собою, не про одну купюру. <laughs> Так. До речі, а питання, типу, скільки коштує їздити на ній просто, типу, бензин, там, обслуговування і тому подібне. Просто, типу, умовно від'їздити літній сезон, скільки би це коштувало? Ну, там на місяць чи як.
Якщо поміняти фільтра, масла, там десь 5. І ну, бензин, само собою.
Ну, це ми про гривні вже говоримо, не про євро, і теж тисячі. До речі, а були якісь пригоди з машиною, типу, десь зачепив щось, черканув, типу, по кузову чи.
Був знак зрізав.
Ну, це нюанси, це нюанси.
А бампер. Ну, це нормально.
То вроді як по питаннях таких загальних у нас все, типу, просто, типу, саме головне це от насолодитися от такими от двіжухами, коли людина от ну, вклала душу, тому що це само собою, що це коштувало неймовірну просто кількість грошей, часу, сили і енергії, і це показує, типу, от наскільки людина любить свою машину, типу, для неї це, типу, не просто якийсь там проєкт, це просто, типу, для, ну, як дитина, напевно, або щось такого роду, знаєш, типу. І, знаєш, оце от питання, коли людина потратила там 2-3 роки на машину, за скільки би її продав?
Не продав.
От, типу, от я про це кажу. Найди таку Теслу, типу, коли людина щось зробила, таке, за скільки би її продав? За 5, за 7. Для мене машина це Кент. За скільки би продав? За 3,5. Ну, типу, нафіг це говорити? Типу, якщо ти можеш продати машину за гроші, значить це для тебе тупо машина. Ну, максимум транспортний, ну, транспортний засіб або машина. А якщо ти хочеш, типу, щось таке зробити прям цікаве, тоді зробив цікаве, і це, типу, частинка тебе. Звісно, можливо, ти це переростеш колись, але це все нюанси. Тому переходимо до салону. В салоні ця машина, ну, перфекто. Переміщаємося в салон. Хлопчики, ну це не ваші оці от приколи, коли ви купили якусь плюс-мінус свіжу тачку, але типу на галімій комплектації і кажуть, оце машина. Ні, тут типу клімат-контроль є. Типу на ті роки тут є все, що треба для машини, розумієте? Типу, в тебе є. Єдине, що тут це люку нема, але типу, ця машина стильна і без люку. Ну, в тебе є короткохідне колісо, в тебе є бортовик, в тебе є На цьому касетку цю вставити, яка на блютузі працює, вона теж буде грати із телефона, але при тому всьому ти можеш слухати музику з оригінальної касети, яка грає досить чітко. Ну, хлопці, це типу машина, в якої в одному болті більше душі, ніж в двох Теслах, як мінімум. Того насолоджуйтесь такими приколами, поки вони ще доступні. Бо рано чи пізно вони закінчаться, і на цьому всьому прийдеться прощатися з такими легендарними тачками. Але поки є такі машини, ними треба ну, типу, від них треба кайфувати. Тупо побачив на вулиці, покажи отак от людині. Типу, якщо побачив якусь гарну таку доглянуту тачку.
Be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen, yeah. Be my, be my, be my little rock and roll queen. You are the sun. You are the only one. You are so cool. You are so rock and roll.
Ну, скажу чесно, доволі таки маленький швидко, руль важкий, але при тому всьому вона не валка, типу на досить невеликій швидкості. Так, ну ми зараз відпускаємо тоді Citroën на невизначену відстань. Але мені подобається, скажу чесно. Зараз от друга передача, 2000 обертів, зараз пробуємо прижатися. Я обіцяв, що я матюкатися не буду, чесне слово. Ну, обіцяв. Але я не знаю, як не матюкатися, коли ти їздиш на таких типу тачках. Просто. Яй-яй-яй-яй-яй. Мати рідна, а то воно як так? Та я ж тільки чуть-чуть нажав. Чекайте, я ж вперся просто у відсічку. Третє. Четверте. Ні, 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 ні. Мені таке не можна. Мені страшно стає, типу. На 36 я їхав, вона не провокувала. Тут вона, ну, чуть-чуть, типа, я не прожимав до підлоги. Я не прожимав до підлоги, очко отаке от стало. Мені здається, типу, в кадрі буде видно, як я чуть-чуть побілів. Змарнів так начисто. Стоп, то тут же оцей готель, де ми розвертаємося? Я мастив. І оцей от звук, який просто, типу, виморожу.
Ну тут ще й кастомна підвіска, типу, того вона і керується, напевно, краще за сток. От скажу, от маєш можливість щось зібрати подібне? Ну, типу, маєш бабки, час, сили. Ну, а бажано мати хоча б щось одне з цього всього. Зроби один раз. Знаєш, типу, життя занадто коротке, щоб їздити на кредитних тачках. Зроби, ну, типу, май кредитну і зроби щось таке, якщо є можливість. Того, що воно того коштує. Це, типу, така двіжуха, яку в натурі за гроші не купиш. Ну, в правильному розумінні. Того, що це просто-напросто стиль. Зараз. Друга. Ну, от зараз під горку газ до бляхи. Все добре, я матюкатися не буду. Ні, буду, це просто. Типу, ну, я не можу отак, ну, типу, без емоцій. Це просто вали. Блін, я чуть-чуть прямо слинка потекла. Я. І це ми вже на Ямниці. Знову ж. Ну, типу. Почекай, підгонщики, обгонщики. А, тут нема, сигналу нема, ні? Просто на нейтральці вже докочуємося. Ну, типу, один раз нажав на педальку, сотка, типу, ну. Що б далі, ну, літак чи що? Мені чуть-чуть страшно стало, чесно. Ну, але дуже хочеться щось мати подібне. Мене єдине, що напрягає, от, коли ми знімаємо подібного роду машини, що в мене день буде зіпсований після цього. Тому що я цілий день буду розчарований, що я не можу щось таке зробити. Ну, типу, я не знаю, як на таких машинах спокійно їздити і так далі. Вона просто тобі каже, типу, дивись, я зараз буду їхати 100 км на годину, і мене твоя думка не цікавить. Все, типу, незалежно від того, як ти тиснеш на педаль, я два рази проїхався туди-назад, типу, я на педаль не тиснув. Типу, один раз прожав до підлоги, і швидкість, типу, просто гоп, 120. І просто вона впирається в передачу і все. Моє завдання на найближчих там 5-10 відео знайти щось, що мені буде подобатися хоча б на 60%, як ця машина. Хоча б. Ну, типу, це максимум, я думаю, що можна таке достати. Отака от у нас 34-та, зібрана з душою, машина, в якої в одному болті більше душі, ніж в Теслі. І скажу чесно, ми зазвичай, типу, оцінюємо ці всякі котики, але я зрозумів, що такі тачки не можна оцінювати по п'ятибальній шкалі. Це просто тачка як рок-н-рол. Розумієш, типу, всі її люблять, просто не кожен цьому зізнається. Тому от ми вводимо таке нововведення ще на 36-й ввели, і тут будемо вводити. У нас є така термінологія тепер стіна рок-н-ролу, буде тачка фотки, і я її швидше за все буду, ми знайдемо десь точку, де їх просто розвішувати. І я надіюся, що ми знайдемо ще багато таких проєктів, типу, щоб ця стіна не пустіла. Тому всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь, донатьте на військо. І до зустрічі в наступних відео.
Отак у нас проходять зйомки. Всім кому інтересно.
Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen.